Анька, повія, як тебе земля могла народити таку паскуду? Шипіли за спиною місцеві жінки і плювали їй услід. А чоловіки, ті, що з породи кабелів, натякали, що були б не проти переспати з молодицею десь на околиці в замкнутому сараї, бо вона дає всім без розбору. Дівчина не знала, як ходити по селу, думаючи про те, що в черговий раз її образять, принизять або ще гірше дадуть ляпаса на людях. Особливо звірствував у цьому плані її тепер уже колишній друг Льоня. Він розпускав по селу чутки про моральний вигляд Анни. Він налаштовував жінок проти неї, розповідаючи подробиці того, чого не було. Він був натхненником того кошмару, який стався з нею. Вони з Льонькою дружили з дитинства, їхні батьки теж дружили. Вони жили в одному селі, росли разом, але так сталося, що батьки Анни рано пішли з життя, і її виховання лягло на плечі бабусі. Льонін батько покинув сім'ю, знайшов собі молоду в місті. Його колишню сім'ю в селі покинув, подав на розлучення, одружився вдруге і щасливо жив у новій родині. Так це було чи ні, ніхто не знає. Всі зв'язки були втрачені, але тільки ця думка не давала Льонці спокою. Батько зрадив його і матір. І ця подія дуже його змінила. З доброзичливого, усміхненого хлопця він перетворився на манірного і безвольного. Мати вже не могла з ним впоратися. Хлопці підросли, почали входити у вік симпатій, перших закоханостей. Чи то Льонька любив Аню, чи то гормони не давали йому спокою, він, напевно, і сам не знав. Але він став одержимий своєю дівчиною. Спочатку, як і всі юнаки, він боявся, тремтів і червонів при її появі. Але з часом він став сміливішим і навіть нахабнішим. Одного разу, коли він спробував залізти їй під спідницю, то отримав ляпаса і жорстку відсіч. А він уже всім хлопцям у селі розповів, що Аня – його перша жінка. Вони повірили, але сам Льоня думав, що Аня буде для нього легкою здобиччю, і навіть не думав, що вона так різко йому відмовить. Хлопці на той час вже щось запідозрили і почали дражнити горе ловеласа, називаючи його брехуном. Ображене самолюбство Льоньки зачепили вдруге.
І він побився об заклад з хлопцями, що вони все побачать на власні очі. А якщо зможуть, то й самі візьмуть участь, адже Анька нікому не відмовляє. Так народилися перші плітки про моральний вигляд абсолютно невинної дівчини. Заманивши її одного разу обманом до лісу, Льонька ще раз спробував вислужитися перед дівчиною. Але коли Аня почала чинити опір, він просто взяв її силою на очах у своїх товаришів, запропонувавши їм приєднатися до нього. Молоді виродки з першого разу не зрозуміли, як все вийшло. Їм захотілося гострих відчуттів, але потім було вже пізно. Вони розбіглися по селу і, сидячи по домівках, з трепетом чекали відплати. Зґвалтована і принижена Аня кричалася в траві від болю і сорому. Виплакавши всі свої сльози, вона побрела до річки. Їй не хотілося жити, вона не знала, як жити далі, як тепер вірити людям, як дивитися в очі тим, хто знущався й глумився над її честю, як ходити з ними по одній вулиці. Вона вже підходила до самого краю обриву, як раптом у сутінках прямо перед нею з'явилася фігура білого вовка. Аня відсахнулася від краю. Вовк перегородив їй шлях, вишкіривши зуби і ніби надаючи зробити щось непоправне. Дівчина прокинулася, наче зі сну. Оу, що я? Адже цей злочин скоїли вони, а я караю себе. А як же бабуся? Вона не переживе такої втрати, адже у неї більше немає рідних. Образ вовка тим часом зник так само несподівано, як і з'явився. Аня все ще не знала, чи це був справжній вовк, чи привид, фантом, намальований її хворою уявою. Вона обережно спустилася зі скелі до річки. Прямо в одязі вона увійшла в воду, змиваючи з себе весь бруд, кров і сором. Аня повернулася в село непомітно для всіх. Вона нічого не сказала бабусі, вирішила пощадити стареньку. Адже проста сільська дівчина в ті часи не знала, що можна написати заяву в поліцію і негідника посадять до в'язниці. Але для цього потрібна була експертиза, і вона змила всі сліди насильства в річці. І взагалі, в ті часи в селах вважалося, що якщо з дівчиною таке сталося, то вона сама винна. Вона сама дала на те причину. За неї могли помститися батько, дідусь чи брати, але в Ані не було нікого, крім старенької бабусі. Час минав, і ґвалтівники, зрозумівши, що покарання не буде, стали сміливішими. Льонька почав паплюжити честь дівчини перед односельцями. Можливо, він не міг пробачити собі такого огидного вчинку, а може, тому що найкращий захист – це напад.
Тепер тільки її слово проти його слова, але репутація дівчини вже була зіпсована. Хто їй тепер повірить? Сама Аня мовчала. Незабаром дівчина зрозуміла, що вагітна. Це стало для неї ще одним ударом. Вона навіть не знала, хто батько її майбутньої дитини, адже їх було четверо. Аня заздалегідь уже зненавиділа цю істоту. Вона твердо вирішила, що цій дитині немає місця на землі. У районній поліклініці відмовилися дати направлення на аборт. Було вже пізно, тому довелося народжувати. Вона мусила розповісти бабусі все, окрім того моменту, коли хотіла втопитися. Бабуся заспокоїла заплакану Аню. «Ну що ж, такий хрест у тебе є, носи його, онучка». Це все, що могла порадити їй глибоко віруюча старенька. А цих негідників сам Бог покарає. Коли живіт вже не можна було приховати, жінки влаштували пародію. Всіх цікавило, від кого ця безсоромна дівчина завагітніла – від чоловіка чи від сина? Життя бідолашної дівчини стало нестерпним. Тієї ночі, коли почалися перейми, вона пішла на сінник, не хотіла, щоб бабуся чула її муки. Тим більше, що в її голові вже давно виріс страшний план. Вона навіть не глянула на дитину, загорнула її в якесь ганчір'я і понесла ненаситне дитя в ліс. Кинув у воду і все, а про наслідки вона чомусь зовсім не думала. Але в досвітньому тумані з нею сталося те саме, що й 9 місяців тому. Якась одержимість, що повернула їй віру в реальність. Білий вовк мчав на урвищу і не давав їй здійснити задумане. Аня раптом усвідомила, що робить. Вона розвернулася і понесла свою ношу додому. І тільки вдома вона побачила, що народила прекрасну дівчинку. Вперше, приклавши дитину до грудей, Аня полюбила її всім серцем і на все життя. Вона почала подумки просити прощення у своїй крихітки. Тепер їй було байдуже, хто і що про неї думає. Дівчинка чесно розповіла бабусі про те, як двічі ледь не скоїла найстрашніший гріх і як її зупинив у лісі білий вовк. «Може, це все дурниці?» – запитала вона стареньку. «Внучко, колись давно, коли тебе ще не було на світі, твій дідусь врятував у лісі від смерті білу вовчицю та її потомство», – відповіла стара. «Я вже не пам'ятаю, як це сталося, а дідусь не вдавався в подробиці. Він був не дуже багатослівний. Відтоді минуло стільки років, дідуся вже немає, а разом з ним, мабуть, і вовчиці та її дітей.
Можливо, саме її дух або ангел-охоронець в її образі врятував тебе і твою дитину. Можливо, це подяка білої вовчиці нащадкам свого діда за те, що він зробив для її дітей. Це єдине, що я можу пояснити або припустити. Двічі це не можна було придумати. Аня назвала доньку Валентиною на честь своєї давно померлої мами. Коли Валюшці виповнилося рік, Аня поїхала з нею в місто. Там вона зустріла хорошого порядного хлопця, вийшла заміж і забрала до себе бабусю. А її гвалтівники, всі четверо, якось рано покинули цей світ. Льонька безслідно зник в лісі, один захворів на невиліковну хворобу і швидко згорів. Двоє інших також трагічно загинули за незрозумілих обставин. Тільки до них уже не було ніякої справи.